Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Pension for Pensioners, і сьогодні новина, від якої, чесно кажучи, волосся стає дибки. Уряд ухвалив нову постанову, і тепер у 2025 році починається масова перевірка пенсіонерів по всій Україні. Це буде не просто перевірка, це справжнє оновлення всієї системи контролю над кожним, хто отримує пенсію. Тож давайте спокійно розберемося, що саме відбувається, кого це торкнеться і що потрібно зробити вже зараз. За новими правилами, під перевірку потраплять кілька категорій громадян. У першу чергу це чорнобильці, мешканці гірських районів, а також усі, хто отримує соціальні допомоги чи пільги. Але це ще не все. Перевірятимуть навіть тих, хто тимчасово перебуває за кордоном або живе на тимчасово окупованих територіях. Уряд уже створює спеціальні комісії, які матимуть доступ до всіх державних реєстрів через Пенсійний фонд України. Якщо раніше контроль був частковим, то тепер повний. Відтепер жоден пенсіонер не залишиться поза увагою системи. Нова постанова передбачає створення тимчасових комісій, які перевірятимуть, чи дійсно люди проживали у зонах відселення, наприклад, після аварії на Чорнобильській АЕС. Уся зібрана інформація вноситиметься до реєстру територіальних громад. На підставі цих даних Пенсійний фонд визначатиме, кому належать виплати, а кому можуть відмовити. І ось тут починаються проблеми. Багато чорнобильців уже кілька років не отримують свої законні гроші. Колись їм виплачували близько 8,5 тисяч гривень, потім скоротили до 2,3 тисяч, а зараз у багатьох випадках взагалі перестали платити. Причина звучить просто абсурдно: немає підтвердження, що людина безперервно проживала в зоні з 26 квітня 1986 року до 1 січня 1993. Але як таке може бути? Люди жили у своїх домівках, дихали тим самим повітрям, пили ту ж воду і досі живуть на цій землі. Це несправедливо і боляче це чути. Офіційна версія така: комісії створюються, щоб виправити несправедливість. Мовляв, вони мають внести відсутні дані, підтвердити факт проживання і допомогти людям повернути належні виплати. На папері виглядає гарно, але на практиці це черговий крок до повного цифрового контролю над кожним пенсіонером Україні. І це стосується не лише чорнобильців. Перевірки охоплять мешканців гірських територій, пільговиків і тих, хто отримує надбавки за місцем проживання. Буває, люди зареєстровані у гірському селі, а фактично живуть у місті. А це, до речі, плюс 20% до пенсії. Якщо, наприклад, людина отримує 10 тисяч гривень, то ще 2 тисячі додається як надбавка.
І тепер держава хоче перевірити кожного, хто користується такими пільгами. Друзі, чесно кажучи, це тривожна новина. Ми всі за порядок, але часто саме чесні люди найбільше страждають від подібних перевірок. Паралельно триває ще один важливий процес – цифровізація трудових книжок. І тут потрібно бути дуже уважними. 10 червня 2026 року крайній термін, коли потрібно перевести трудову книжку в електронний формат. Якщо цього не зробити, пенсійний фонд матиме право призупинити виплати або відмовити у перерахунку пенсії. Так, паперова книжка залишається чинною, але електронна версія тепер обов'язкова. Тому я дуже раджу вам, друзі, уже зараз зайти до свого електронного кабінету пенсіонера і перевірити, чи всі дані внесені правильно: стаж, місце проживання, прописка, чорнобильський статус. Тому що, коли розпочнуться масові перевірки, часу виправляти помилки вже не буде. Що ж робити зараз? Перш за все, перевірте всі свої документи, вони мають повністю збігатися з даними у державних реєстрах. Не зволікайте з цифровізацією трудової книжки, це обов'язкова вимога. Якщо ви чорнобилець і втратили виплати, зверніться до юристів. Є фахівці, які вже допомагають людям відновлювати компенсації через суд. Якщо ви отримуєте гірську або пільгову пенсію, підготуйте документи, які підтверджують ваше фактичне місце проживання. Робіть це заздалегідь. Не чекайте, поки держава сама про вас згадає. Пам'ятайте, коли почнеться хвиля перевірок, буде пізно щось змінювати. Підсумуємо. Нові комісії вже створені і почнуть роботу по всій країні. Вони перевірятимуть чорнобильців, пільгових і гірських пенсіонерів. Пенсійний фонд тепер має повний доступ до даних усіх громадян, і якщо у ваших документах є неточності, виплати можуть бути призупинені. І не забудьте про цифровізацію трудової книжки, час пішов. Друзі, ситуація серйозна. Держава посилює контроль за пенсіями. Дехто каже, що це добре, мовляв, буде порядок. Але ми з вами розуміємо, що коли починають перевіряти всіх, страждають найчесніші. Тому не мовчіть. Поділіться цим відео зі знайомими, сусідами, родичами. Хай усі знають, що відбувається з пенсіями в Україні. І, звичайно, підписуйтесь на Pension for Pensioners. Тут ми розповідаємо чесно і просто про все, що стосується пенсій, законів і змін, які впливають на кожного. Дякую, що були зі мною, друзі. Бережіть себе, перевіряйте свої документи, і до зустрічі у наступному відео на каналі Pension for Pensioners.